Що таке сенсорний гризунок? Це спеціально створений безпечний предмет, який дитина може жувати або гризти. Зазвичай він виготовляється з силікону, дерева чи може виготовлятися з інших нетоксичних матеріалів. Такий інструмент використовується для немовлят. І ми про нього знаємо, про ці гризунки. Але є гризунки, які потрібні нашим дошкільнятам та дітям шкільного віку, особливо початкової школи. Що цей гризунок дає? По-перше, сенсорний гризунок заспокоює нервову систему. Процес гризіння – це природна потреба, яка допомагає зняти напругу, знизити тривожність, повернути контроль над своїм власним тілом. Допомога при прорізуванні зубів у немовлят зменшує біль та дискомфорт у яснах. І розвиток сенсорної інтеграції – це про що? Про те, що дитина через рот досліджує світ навколо себе. І жування активує тактильну, м'язову та смакову чутливість. Потрібен для формування правильного артикуляційного апарату, стимулює щелепи, язик, губи, сприяє розвитку мовлення та сили м'язів, необхідних для вимови звуків. Регуляція поведінки дітям із гіперчутливістю і гіпоактивністю, наприклад, з РАС чи СДУГ, гризунки допомагають зосередитися, зменшити гіперреакцію і стимулюють активність, тільки конструктивну активність, дозволяє дитині саморегулюватися без зовнішнього втручання дорослих, полегшує процес адаптації, наприклад, у садочку, у новому середовищі, і дає змогу уникнути небажаних дій, кусання себе, кусання губ, кусання інших людей, гризіння предметів, одягу на собі. І це є сигналом для дорослого про те, що дитині зараз важко. Сенсорний гризунок потрібен дітям дошкільного і шкільного віку для того, щоб насичувати потреби дитини. У перші роки життя рот – це головний орган пізнання світу. Гризунок задовольняє базову потребу в оральній стимуляції, яка закладена природою від народження. Сенсорний гризунок допомагає дитині заземлитися, повернути свою увагу до власного тіла. І також сенсорний гризунок допомагає закрити деякі рефлекси, такі як оральний, це пошуковий, смоктальний. Гризіння допомагає дозріти та поступово згаснути цим рефлексам. І хапальний рефлекс, коли дитина тримає гризунок, вона тренує свою кість і пальці. Рефлекс моро, переляку. За допомогою гризунка дитина заспокоюється через ротову стимуляцію. І не треба соромитись цього. Якщо вашій дитині це потрібно, купіть його, тому що він допомагає природньо дозрівати мозку і нервовій системи, для того, щоб гармонійно розвивати сенсорну частину тіла дитини, для емоційної стабільності, для підтримки мовленевого та моторного розвитку. І цей гризунок допоможе вашій дитині. Це не просто іграшка, це потужний дуже інструмент, який допомагає у розвитку дитині, підтримує її та без втручання дорослого і постійних нарікань дитина може спокійно пройти етап зростання та насичення свого тіла.